Що робити під час планових чи аварійних відключень світла? Перший варіант, <laughs> звичайно ж, донатити на зе ес у. А насправді дивитись можна на свічку, як в дитинстві, або рахувати кількість усіляких закорлючок на килимі. Другий варіант – купуйте собі ось цей ваш модній EcoFlow та Starlink і працюєте собі далі, не знаючи горя. А якщо без жартів, то ось цей варіант є дійсно найнадійнішим та профітним, адже ви отримаєте і нормальний інтернет, і нормальне живлення умовного ноутбуку, монітору чи ще чогось. Проте, а, коштує все це зараз якихось просто неадекватних грошей, і б, морочитися з пошуком та замовленням цього добра із-за кордону будуть не усі. Та що ж там казати, не усім настільки сильно потрібен прям настільки радикальний варіант. На зв'язку, як завжди, Агностик, і в сьогоднішньому відео я спробував підібрати для вас деякі варіанти, як залишитися з інтернетом, коли вдома вимкнули світло. Я буду приводити приклади деяких моделей, але це не є от тільки ось це і усе тут. Тож можете обирати далі зі, за своїм смаком. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Тобто наша умовна ситуація: світло вимкнулось, а працювати далі треба. Жодних екофлоуів у нас нема. Усі рішення, що я запропоную, будуть опиратися саме на вашу звичайнісіньку сім-картку звичайного мобільного оператора. Адже сі ді ем ей в нашій країні, на превеликий жаль, вже від'ємно живий. Найперше, що приходить на думку, роздати інтернет з вашого смартфону будь-якого. Це швидко, зручно та не потребує якихось додаткових вкладень. Проте таким чином телефон буде виснажуватися дуже швидко, як і нагріватися. І ще одна проблема – сам оператор, який може обмежувати трафік, коли розуміє, що телефон використовується в якості саме модему. А в деяких випадках не тільки обмежувати, а ще й просити за це додаткові гроші. Є і ще один мінус під назвою базові станції операторів. По-перше, вони далеко не усі мають генератори для постійної роботи. Зазвичай вони, ну, просто не є критичною інфраструктурою, на жаль, і також підпадають під блекаути. Коли ви живете в місті, то для вашого пристрою, ну, не дуже важко переключитись на якусь іншу станцію, яка зазвичай також десь поруч. Проте таких, як ви, тисячі, і навантаження на цю станцію стане набагато більшим, що вплине на якість з'єднання не тільки інтернету, а й навіть голосових викликів. Про підсилювачі зв'язку ми не будемо говорити занадто багато, тому що там усе дуже складно, треба розбиратися в кабелях, їхньому опорі і таких інших приблудах. Тому обійдемося мінімумом, який допоможе нам на перший час. І в першому з таких варіантів ось такий звичайнісінький ю ес бі модем, який насправді і не модем, а цілий Wi-Fi роутер. В моєму випадку це Ergo W нуль два C R C дев'ять. Він працює зі швидкостями до ста п'ятдесяти мегабіт за секунду, як при роботі безпосередньо чотири джі, так і швидкості самої Wi-Fi мережі. І давайте дивитись правді в очі, більшого і не треба.
З його переваг можна відзначити можливість працювати де завгодно, тобто його можна просто вставити в блок живлення від телефону, в павербенк чи навіть в магнітолу автомобіля, і він буде працювати і роздавати інтернет. Проте ще більшим плюсом є те, що він має роз'єм сі ар сі дев'ять, що дозволяє під'єднувати до нього зовнішню антенну для посилення сигналу. Це може бути як компактна маленька антена, так і виносна велика, яку вже треба правильно встановлювати. Давайте тепер трошечки зовсім про цей момент. Сиджу я в селі в Житомирській області. Світло вимкнули, найближча базова станція вимикається разом із ним. Там і так зі зв'язком не дуже добре, а під час відключень навіть просто подзвонити неможливо. Завантажуємо Cell Tower Locator та дізнаємось, де знаходяться найближчі станції, і направляємо антенну туди. Така є історія із Києвом, і з будь-яким іншим містом, проте пам'ятайте, що сигнал стане кращим, так, а от навантаження на цю вже другу станцію нікуди не дінеться. Тож навряд чи ви зможете переглядати за допомогою такої штуки чотири кей ейч ді ар контент, але для роботи цього більш ніж достатньо. Ще один не дуже відомий плюс такого варіанту, як і усі подальші насправді, для сім-картки і оператора цей модем є телефоном, навіть з можливістю отримувати ес ем ес та відправляти ю ес ес ді запити. Тож проблем з обмеженням швидкості чи трафіку не повинно бути. Із мінусів сім-картка повинна бути стандартного розміру, прямо от велика, тому якщо ви повикидали усе від сімок, шукайте адаптер. Другий варіант трохи більш вишуканий та цікавий. Це вже майже повноцінний маршрутизатор, який має в собі вихід ар джей сорок п'ять та повноцінний власний акумулятор. В моєму випадку це Tecno TR сто вісімнадцять. Тут у нас сценарій використання наступний. В звичайний час інтернет до нього приходить від вашого провайдера через ар джей сорок п'ять, і він його спокійненько роздає по усій оселі. Ну, як мінімум по однокімнатній. Живиться від мікро ю ес бі. Якщо вам вимкнули світло, але ваш оператор встановив акумулятори на своєму залізячі в вашому будинку, вам пощастило, і ви будете і далі з вашим звичайним інтернетом. Батарея тут на дві з половиною тисячі міліампер годин, і офіційний сайт виробника заявляє про дванадцять годин роботи. І особисто я зі свого досвіду можу сказати, що реальність це десь вісім-десять годин, що також дуже і дуже непогано. Якщо ж ваш провайдер ліг разом з електрикою, включається мобільний інтернет з сім-картки і продовжує роздавати вам його по Wi-Fi. А за допомогою ар джей сорок п'ять можна ще й за допомогою Ethernet кабелю надати мережу вашим пристроям. Це трохи нелогічно, якщо до цього вони працювали від Wi-Fi, але най буде. Ну і звісно ж, ніхто вам не заважає взяти його будь-куди з собою та роздавати усім свій чотири джі. Із мінусів виробник трохи переплутав верхню та нижню сторону, тож усе буде трохи не так, як треба. Тобто ось тут верх, а тут воно все перегорнуте, і написи також внизу треба ось так було робити.
Ну і конкретно в цій моделі немає жодної можливості використовувати зовнішні антени. Та в яка, в якій є така можливість, коштує на тисячу дорожче. Далі переходимо до важкої артилерії. Повноцінний стандартний маршрутизатор з купою ланів, підтримкою двох мереж і усім ось цим. В моєму випадку це Keenetic Hero чотири G. Якщо коротко, то цей роутер вміє автоматично перемикатись на роботу з сім-карткою одразу ж, як тільки зникає дротовий інтернет, і таким чином надає так званий seamless experience. Я, я не знаю, як це нормально перекласти, мені дуже не подобається безшовність. Насправді в налаштуваннях цього маршрутизатору можна наробити такого, що просто капець, адже там не просто якась оболонка, там всередині власна операційна система з великою купою можливостей, яка для більшості і буде навіть зайвою та непотрібною. В цій моделі ось ці бокові антени є Wi-Fi антенами, а ось тут в комплекті є ще дві антени, і це ел ті і антени. Також для посилення сигналу беремо нашу першу зовнішню антенну і підключаємо сюди. Щоправда, тут же роз'єм ес ем ей, тож будьте уважними при виборі цієї зовнішньої антени. Або беріть ті, у яких одразу в комплекті є адаптери. Із мінусів його треба якось живити під час блекауту. Тут жодних батарей, нічого такого, але для цього вистачить і звичайних джерел безперебійного живлення чи усіляких акумуляторів з інверторами. Ну і ще одне. Коріння конкретно Keenetic йде з Росії, але компанія вже давно зареєстрована в Гонконзі, громадянином Тайваню, так що тут вам вже завгодно. Ну, вони осудили напад Росії на Україну, тому тут же вирішуйте самі. Звісно ж, подібні варіанти є і в інших компаній. Ну і останній варіант – це роутери, що мають ю ес бі підтримку чотири джі модемів. Але де його такий звичайний модем зараз знайти, я не знаю, бо ті, що існують, вже одразу мають собі Wi-Fi і через них сюди нічого не дадуть. Ну і питання наявності електроенергії також нікуди не подінеш. Звичайно, усі ці варіанти не замінять вам повноцінний інтернет. Проте, якщо вам в багатоповерхівці ніяк не встановити Starlink, або я ось чув історію, дитина захворіла у людини і сидить вдома сама. Додзвонитись під час блекауту неможливо, бо лягає вишка. А ось таким не дуже хитрим способом за декілька тисяч гривень можна організувати хоча б, хоча б мінімальний інтернет, як мінімум для зв'язку. Посилання на усі обрані особисто мною товари я залишу в описі до цього відео. Ну а ви в коментарях пишіть, що ви думаєте з приводу ось цих от модемів, в який ви варіант використовуєте для блекаутів. Пишіть це все в коментарях, а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.